Так, дівчата, я вам казала, що я зараз іду по справах, але сама нагальна справа зараз знаходиться ось тут. Це центр міста Україна. І я думаю, цього чарівного хлопця ви знаєте, нашого волонтера.
Слава Україні!
Слава, давай ну розвернемось так, щоб бачили, де ми і що ми знаходимось. Героям слава!
Автівка для збору необхідного всього нашим захисникам. Зараз дуже тяжкі бої по всім фронтам. Медицина, повербанки, боже, ці мішки спальні.
Грілки, да?
Да, дуже, дуже багато перелік всього є.
Грілки.
Це дуже важливо підтримати зараз наших захисників. Мороза, погодні умови дуже погіршились, а наступальні дії з сторони ворога дуже стали активні. Треба допомога нашим захисникам.
З 10 ранку до скількох?
Ну, щонайменше до 7 вечора, я думаю, будемо пізніше стояти.
Да, приходьте кожного дня.
Дякую.
Те, що сказав Сашко, і ось дивіться, тут є такий список. Я знаю, що ви можете саме його доповнити від себе. Тому енергетики, смаколики, медицина зараз дуже-дуже треба. Вони сидять в окопах, а зараз на ранок сьогодні було -7. Тому кожного дня з 10 до 19, якщо мені довіре Сашко тут бути, я теж буду тут поряд, так що приходьте. Приходьте, ви зрозуміли, де це локації, розповідати не буду, але я, хто з мого міста, ті знають. Хто не знає, я закріплю зараз банку Сашка. Якщо немає можливості, долучайтеся таким чином. Кожного вихідного, да, Саш? Кожного вихідного ти їздиш до наших захисників.
Да, кожен вихідний ми у наших захисників.
Тому слава Україні! Так, дівчата, зробили ми діло, добре діло. А зараз йдемо покращувати собі настрій і покращувати взагалі свій емоційний стан. Коли буде результат, я вам покажу і дам потім рекомендацію. Хоча ні, зараз дам рекомендацію, тому що мої глядачі вже мене питають, куди піти, як зробити. Ось сюди, пишіть, дзвоніть. Дівчата, ви знаєте, коли я приходжу до таких чарівних майстрів, <laughs> до своїх чарівних майстрів, я дуже люблю робити спочатку отак. І, як то кажуть, вуаля, дівчата, ви подивіться, яка краса. Яку красу мені зробили. Я спілкуюсь з дівчинкою, яка робить makeup, да, і зараз іноді ходжу як модель. От вона мені подзвонила і каже: Олена, треба твоя допомога, я на тебе чекаю. Тому пішла і оцініть, <laughs> оцініть, дівчатка. В інстаграмі я там оставила посилання на Контакт Людмили, хто з мого міста. Дівчата, долучайтесь. Ну, от дійсно, коли необхідно зробити, ну чому ні? Хотіла вчора, але вчора не було в неї можливості, бо в мене ефір, хотіла трошечки, трошечки <laughs> потерібунькати своїх дорогеньких хейтерів, але не вийшло. Дівчата, до речі, буде в мене до вас таке звернення невеличке. Хто з мого міста, долучайтеся. Зараз в центрі міста стоїть автівка Олександра Жукова. Ви знаєте, що є в нас такий волонтер, який їздить кожного тижня до хлопців. Кожного тижня я теж щось та відвожу. Зараз віддала на ремонт, стояв такий плазма, цей, як його, телевізор. Хлопцям необхідна. Тому віддала, зараз чекаю, коли передзвонять, щоб забрати, і будемо віддавати туди плазму. Також сьогодні зараз медицина необхідна. Перед цим передавала мене моя, ну, до речі, ви знаєте, Людмила, ми з нею проводили колись ефіри. Моя знайома, вона лікар-реабілітолог, і зараз вона знаходиться там теж в гарячій точці. І необхідні були ліки, саме вона, я писала, що необхідно, а Людмила написала про те, що там хлопець один дуже-дуже важкий. І там, ну, в общем, теж необхідні були ліки. Я зібрала, відправила грілки, які необхідні, оці, ну, руки гріти, ноги. Зараз шукаю так по доступній ціні, скажімо так, хімічні грілки, бо збирає Сашко, треба відвести. Тому я знаю, що кожна з вас допомагає, я вам дуже за це вдячна, ви мені про це розповідаєте і готуєте для хлопців, і в госпіталя, і, ну, і взагалі допомагаєте. І я дуже-дуже всім вдячна вам за те, що ви не байдужі і намагаєтесь теж бути частинкою нашої перемоги. Тому я вам дуже-дуже всім вдячна. І хто дивиться мене і, можливо, про це не знає, є в мене україномовна група по схудненню. Я вас запрошую. А якщо вам цікаво, пишіть в коментарях «Хочу в групу», я вам скину посилання на контакт, де скину умови. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь. Дівчата вже мають отакі результати. Буду з вами ділитися в наступну середу, а може вже і ділилася в цю, я вже не пам'ятаю, бо отака голова зараз. До речі, поки буде стояти машина на збір, стоїть вона в центрі міста. Дуся поїла, Дуся поїла.
Стоїть вона в центрі міста, то буду ходити теж туди і допомагати. Ну, з Сашком сьогодні розмовляла, то він каже, не хотів, каже, жінка, замерзнеш, холодно. Кажу, нічого страшного, не замерзнемо. Хлопцям важче набагато в окопах сидіть, а піти і допомогти. Я знаю, що це необхідно. Тому, скоріш за все, ну, певний час буде такий проміжок. Я йому запропонувала, можливо, зробити якесь таке чергування, можна зробити таку групу, де люди будуть між собою домовлятися, хто в який час виходить. Тому, скоріш за все, якщо там все ж таки Сашко мене пустить, бо <laughs> кричав, що ні, ні, заморозися. В мене є пуховік, в мене є ці чоботи, в мене все є. Тому я завжди готова допомогти, коли це необхідна моя допомога. Ну, а так, кожного марафону, який проходить на каналі кожні 2 тижні. Зараз поки що не анонсую, тому що ще зарано. Кожні 2 тижні проходить вже на протязі 11 місяців марафони, де 20% від вашої участі йде на допомогу. Яким чином є необхідність допомагати. І група також саме для цього, і я так вирішила, що можна таким чином допомагати. Тому долучайтеся, там багато цікавої інформації. Зараз там проходить такий міні-курс «Сам собі нутриціолог». Я хочу, щоб дівчата не тільки худли, але й худли з розумом. Тому долучайтеся. В Тіктоці кожного дня я зараз виходжу в ефір, також спілкуюсь, ділюсь своїми досягненнями, своїм досвідом і теж вас запрошую. І тільки треба розуміти, як скласти оцей Тіктока посилання, може, сюди прикріплю там в коментарях. Також в коментарях залишу номер картки, на яку ви можете, не думаючи, донатити, тому що ці кошти вони йдуть на допомогу нашим хлопцям і захисникам. Тому я теж всі ці посилання, все це буде в закріпленому коментарі. Якщо вам буде можливість допомагати, допомагайте. Але я впевнена, що кожна з вас все робить для нашої перемоги. Тому, дівчата, ось такий, знаєте, трошки настрій. Зараз 2 години дня, півтретьої. Зараз теж, скоріш за все, піду туди до Сашка. Можливо, зараз там щось необхідно. Ну, а взагалі чекаю. Він сказав, чекай, чекай, сиди, буде оця телеграм-група наша, і тоді там буде Буде трошечки легше. Сьогодні було мінус 7 градусів зранку, тому я прекрасно розумію, як нашим хлопцям зараз сидіти там в окопах в таку погоду. Тому все, що необхідно, я знаю, що ви по своїм містах, ви теж це можете робити. Можливо, у вас є вже перевірені волонтери. Я не з перевіреними не працюю. Сашкові я довіряю повністю. Я сама там кожного тижня щось везу, або енергетики, або якісь смаколики. Ну, все, що необхідно. Сьогодні це саме медицина. Ну, а ви знаєте, що зараз і погода така, що хлопцям якийсь фервекс, він не буде зайвий. Тому допомагайте, намагайтесь підтримувати зараз. Ми надійний тил з вами. І я впевнена, що ви ж такі самі. Інших в мене просто немає. Все, мої любі, буду закінчувати, бо ця жопа вже крутиться. До речі, було таке, в неї щось апетита не було. Додала їй туди супчика домашнього і супчика аж бігом потеліпала. Так що, Дуся, ти у мене ще така балована. Да, собака? Собака, ти балована? Дівчата тебе полюбляють. <laughs> Дусь, Дуся, хвостом. Що ти там хвостом мотиляєш? Дуся, давай, іди сюди, іди, іди до дівчат, іди, іди, я тебе покажу. Що, морда рижая, бесстыжая? Морда рижая, бесстыжая, ти бесстыжа морда. <laughs> Полюбили. О, морду давай витирать. Ай, ти грязна. Все, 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 витираю. Ай, Дуська, зараз вимажеш мені таке чарівне платтячко. Давай, давай, давай. Мордяка. Ой, мордяка, давай витирать мордяку. Ну, бачите, поїла одна. <laughs> Я не побачила, мати не побачила, лавровий лист залишився в супі, а мати взяла його, а вона, як справжня леді, повикидала все. Дуська, як я забула його витягнути. <laughs> Пробач. А вона: "А чого ти не їсиш лавровий лист? Я не зрозуміла. Така смакота. <laughs> Ти не дурна, да? Мами руки смачні. А мама сьогодні їла вареники. Мамуся їла сьогодні вареники. Так що, дівчата, я думаю, що, може, вже і бачили, я сьогодні опублікую вам своє меню на день, побачити, що ми їмо і худнемо. Да, да, шабака-балабака. Да. Так, давай моїм глядачам до побачення. До побачення, телебачення. Ти в мене звізда, така звізда, зірочка, звізда, зірочка. Зірочка. Вчора я її як потягнула, тягала її по всьому парку. Ми вчора 1,5 години з нею лазили ввечері, да? Ми з тобою гуляли вчора. До речі, сьогодні в туалет не просилась. Отак, да? Не просилась сьогодні, дала мамі поспати. Трошечки. Так, все, рижі жопи, бублі хвост. Все, всім пока-пока.